Роботи на вулиці Собранецькій почали о 9 ранку, розповідає виконавець Андрій Солоджук. На ділянці прокладають каналізаційно-зливову систему.
Плануємо сьогодні зробити хоча б половину участку і засипати для проходу, щоб люди могли проходити тут та переходити вулицю. Далі фрезування буде йти і далі будемо встановлювати нижній шар асфальтобетону.
Щодня цією ділянкою дороги користується ужгородка Людмила.
Я тут живу. Ну, звичайно, що незручно, але її треба зробити. Колись то треба зробити.
Радий, що щось роблять. Головне, щоб робили якісно. Ходжу в лікарню. Ну, якщо буде проїзд до лікарні зроблений і до інших соціальних закладів, буде дуже добре.
Рух вулицею Собранецької перекривають поетапно, каже міський голова Богдан Андріїв. Спочатку від перехрестя з вулицею Закарпатською до повороту на Грибоєдова виклали нижній шар асфальту і замінили зливову каналізацію. За словами міського голови, тут будуть нові бордюри, також укладатимуть верхній шар покриття. Наразі ж ремонтують ділянку від провулку Єгерського до вулиці Докучаєва. Проїхати тут поки не можна.
Є певні незручності для громадського транспорту, взагалі для автолюбителів, але іншого шляху, як перекрити частинку вулиці, щоб її капітально відремонтувати, немає. Тому що там зараз міняємо ділянку зливової каналізації, яка фактично вже не працює. І от після цього, як ми це завершимо, вже можна повноцінно закінчити капітальний ремонт цієї ділянки дороги, і вже на багато років це питання у нас буде знято. А наступний етап – це взагалі у нас в планах і в проєкті капітального ремонту вулиці Собранецької, це ділянка до пункту пропуску Ужгород. Але так, це кошти з дорожнього фонду, свою частинку співфінансування міська рада виділила, і ми також будемо чекати ще поступлень з дорожнього фонду.
Роботи на ділянці від провулку Єгерського до вулиці Докучаєва, каже Богдан Андріїв, хочуть завершити до кінця цього тижня. Загалом, аби відремонтувати дорогу до українсько-словацького кордону, треба майже 30 мільйонів гривень. Наразі є понад 8 мільйонів, із них 800 тисяч грошей з міського бюджету. Завершити повністю ремонт, за словами міського голови, планують наступного року.
Ремонт то хороше діло, лиш би скорше було. Не затягнули, як на Шандора Петефі.
Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.